Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 476-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 14 червня 2023 року російські окупанти завдали ракетного удару по військових та інфраструктурних об'єктах України крилатими ракетами повітряного та морського базування, а також ударними дронами «Камікадзе».
Авіація Сил оборони за добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками було знищено два ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 8 районів зосередження ворожого особового складу, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 680 російських окупантів, знищили 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.